Пане Максиме, в цьому інтерв'ю Василь Боднар, він каже трошки навіть і більше. Він каже загалом про ось цю таку інституціональну політику саме Туреччини бути медіатором в різних військових конфліктах. За вашими спостереженнями, наскільки це вдається Ердогану? Ну і загалом, навіщо йому це?
Ну, чи вдається, питання досі відкрите, тому що окрім окремих епізодів в питаннях російсько-української війни і вирішення принаймні питань з обміном полонених, поки що ми не побачили інших глобальних зсувів. Хоча, якщо говорити про ту ж зернову угоду, то вона стала реальною саме через підписання документів у Стамбулі. І хоч вони не стосувалися там двосторонніх домовленостей між Україною і Росією, але тим не менше Туреччина відіграла там конструктивну роль і стала однією з тих країн, завдяки яким взагалі такий формат вирішення, якщо не всього конфлікту, то принаймні невеличкої його частинки, став реалістичним. І байдуже, що Росія згодом відмовилася від цих угод і почала обстрілювати українські судна цивільні, але тим не менше це був прецедент. Для Ердогана дуже важливо на останній, скажімо, політичний цикл його політичної кар'єри, тому що ми розуміємо, що в нього останнє президентство. Якщо він не вдасться, як його друг із Росії, змінювати конституцію в останній момент, то, власне, він піде вже на політичну пенсію. І от цей період він хотів би використати як такий період масштабування особистісного і масштабування Туреччини в світі. Він хоче бути турецьким султаном, він хоче бачити себе лідером держави, яка знана не лише в своєму регіоні, але й в світі. І, до речі, от остання його виборча кампанія, яка не так давно відбувалася, вона супроводжувалася цими масштабними і інфраструктурними політичними проектами. То він у Чорному морі знаходить газ і говорить, що всі турки будуть користуватись безкоштовним газом, то він сидить за кермом турецького електрокару, то він розпочинає турецьку космічну програму. Тобто для нього можливість поставити підпис під угодою, де врегульовується війна Росії проти України, була би прекрасним, унікальним завершенням ось цього політичного шляху. Тому, звичайно, що він зацікавлений в збереженні такої ролі. Більше того, Туреччина має доволі складну, скажімо, ситуацію геополітичну з точки зору свого впливу на різні інституції. І будучи членом НАТО, але при цьому висловлюючи іноді дуже антизахідні, антинатівські заяви, з іншого боку, подаючи заявку на вступ до БРІКС, з третього боку, маючи заморожений статус кандидата на вступ до Європейського Союзу, це все, звичайно, обумовлює певною мірою модель поведінки Ердогана і його прагнення, власне, вийти переможцем з будь-якої ситуації, в тому числі і в питаннях медіації російсько-української війни.
Пане Максиме, тоді не можу вас не спитати, коли є діалог між Ердоганом та Путіним, то, знаєте, на певні ось ці відносини між Туреччиною та Росією нещодавно реагував вже згаданий мною Дмитрій Пєсков, речник володаря Кремля, який сказав, що ну, ми партнери, у нас є співпраця, проте в питанні Криму ми маємо розбіжності. Так відповів Дмитрій Пєсков на питання журналістів та пропагандистів. Але ж тут достатньо цікаво тоді, на яких засадах вони все ж таки мають партнерські між собою відносини.
Партнерство не обмежується там якимись політичними рівнями підтримки. Тут в першу чергу про економіку можемо говорити. Туреччина з одного боку допомагає обходити санкції Росії, постачаючи туди такі дорогі для них предмети електроніки, як посудомийки і пральні машини, і закінчуючи побутовими будівельними якимись матеріалами з одного боку, з іншого боку, Туреччина на цьому гарно заробляє в умовах, коли рівень інфляції, знецінення національної валюти, проблеми з інвестиціями, вони стають все актуальнішими для Туреччини і для президента цієї країни. Росія дозволяє втримувати принаймні якось економічну стабільність у турецькій державі, тому це взаємовигідне партнерство. Але як Путін, так і Ердоган, вони ж насправді ідейно доволі близькі. Вони обох понад 20 років вже на високих посадах у своїх країнах знаходяться. Вони обох відверто авторитарні лідери, які, ну, якщо не зневажають, то принаймні применшують важливість розвитку демократії у своїх країнах. Це держави, які мають багатовекторний такий статус, коли з одного боку є бажання сидіти на кількох стільцях і працювати з окремими країнами Заходу, з іншого боку інтегруватися більше до східних, південних угрупувань і утворень. Тому це країни, які мають багато спільних точок дотику. Але позиція Ердогана з приводу Криму, вона дещо відмінна від тої, яку хотіли бачити в Кремлі, через кілька причин. По-перше, є серйозний історичний зв'язок між Кримом і Османською ще імперією, і Туреччиною сучасно. По-друге, ми розуміємо, що станом на сьогодні, за різними оцінками, від 1 до 7 мільйонів кримських татар живе на території Туреччини. Так чи інакше, це впливова сила, це соціальна група, яка виражає свої настрої, в тому числі у вигляді голосувань. Тому говорити щось в розріз із, принаймні, якщо не такою великою, але тим не менш групою соціальною, яка живе в Туреччині, було би помилкою для самого Ердогана. І це та насправді, скажімо, ділянка його ідейного якогось бачення, його візії ердоганівської, з якою ми можемо працювати. Якщо ми не говоримо з ними так активно про там територіальну цілісність усієї України, включно з Донбасом, Луганщиною, там Херсонщиною і Запорізькою областю, то принаймні можемо говорити про турецьку підтримку і реінтеграції Криму. Власне, під час Кримської платформи цю заяву і зробив останню свою Реджеп Ердоган. Тому тут в нас є більш тісна співпраця у питаннях економічної взаємодії Росії з Туреччиною. Ми маємо свою думку, але, скажімо, в межах дипломатичної етики сильно на цьому не наголошуємо, тому що розуміємо, що навряд чи ситуацію вдасться змінити. Ну і власне, торгівля з Україною для Туреччини теж дуже важлива, тому що усе те зерно, яке Україна сотнями мільйонами тонн експортує з українських полів, проходить через турецьку територію, з якої заробляють і власники транспортних засобів у вигляді там тих кораблів, і проходять через протоку, де платять кошти. Тому Ердоган розуміє, що потрібно дружити з усіма, і, на жаль, з Росією також.
Пане Максиме, давайте тоді продовжимо говорити про українські мирні ініціативи. Тут я звернуся до заяви радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка, який сказав про те, що коли ми будемо представляти наші перемоги західним партнерам, там буде одним з пунктів дозвіл бити західною зброєю вглиб Російської Федерації. І тут важливо, на вашу думку, а на якими аргументами має тут в першу чергу користуватися українська сторона? Привести до Сполучених Штатів конкретний список цілей, по яким ми будемо бити, і це узгодити, чи отримати просто політичну волю на ось ці питання, і цього нам буде абсолютно достатньо?
Ну, я думаю, що цілей такої активності зараз з боку українського політичного керівництва є кілька. <clears throat> Перш за все, це налагодити зв'язок із двома кандидатами в президенти Сполучених Штатів, не стільки з Байденом, скільки з ними, тому що ми розуміємо, що наступні 4 роки ми будемо жити з новим очільником чи очільницею Білого дому, і з цими людьми, чим раніше ми зможемо побудувати якісь мости, взаємопорозуміння, тим краще, особливо зважаючи на те, що непроста в нас історія відносин ні з Трампом, і з Трампом, і з Камалою Гарріс, з Трампом. Самі знаємо, що в певний момент це повпливало і на його політичну, скажімо, кар'єру. А з іншого боку, з Камалою Гарріс, як кажуть представники американських ЗМІ, була не надто люб'язна розмова, єдина перед вторгненням повномасштабним у 22-му році. Тому тут, очевидь, варто попрацювати над поліпшенням ось цього загального стану справ. Це перша мета. Інша, безперечно, полягає в тому, аби отримати ну, якщо не там повне схвалення, то принаймні не суперечність тим планам, які Україна бачить щодо закінчення цієї війни. Безперечно, ми без Сполучених Штатів реалізувати жодні задуми не зможемо з приводу перемоги в цій війні, тому що ресурси, фінансові ресурси, політичні ресурси, військові є лише в Сполучених Штатах. І без підтримки за цими трьома компонентами розраховувати там на перемогу в цій війні ми не можемо. Але втім, я думаю, що ось той план, з яким поїде президент Зеленський до Сполучених Штатів, він не надто відрізнятиметься від тих бачень і ініціатив, які ми чули від президента вже неодноразово в його заявах, в його спілкуванні з іншими лідерами світу. Вони для всіх зрозумілі. Потрібно більше зброї, зброї конкретної, зброї, більше того, з політичними дозволами на її всебічне використання. З іншого боку, нам потрібні ресурси для того, аби утримувати контроль над суспільством в плані того, щоб не було якихось економічних катаклізмів, не було шаленої інфляції валюти, не було інших таких викликів. Ну і третє, ми розуміємо, що навіть після завершення війни обійтися без підтримки наших ключових союзників буде дуже складно. Україна отримала пошкоджень на понад 700 мільярдів доларів за останніми оцінками Світового банку із українським урядом. Ми розуміємо, що величезний відтік людського капіталу відбувся, відбудовувати країну потрібно, залучати інвестиції потрібно. Тому це, власне, ті питання, які будуть лежати на столі в трьох людей ключових, від яких залежатиме майбутнє України в тому числі.
Пане Максиме, ви вже згадали обох кандидатів від республіканської та від демократичної партії, пані Гарріс та пана Трампа. І тут цікаво, буквально перед вами спілкувалися з Романом Безсмертним. Він сказав, що, можливо, не повністю план перемоги потрібно показувати кандидатам у президенти, але лише певні його частини. Але чи не створить це, знаєте, певну недовіру між українською стороною та кандидатами у президенти, на вашу думку? Ну, я тут просто можу згадати, що Трамп спілкується з Орбаном, а Орбан час від часу літає до Москви, якщо так згадати. Ми йому представимо повністю наш план перемоги, і цей план буквально одразу опиниться в Кремлі. Я не стверджую, що це так може бути, просто кажу про ті діалоги, які є між політиками.
Ну, я насправді думаю, що чим більше ми таких амбітних прохань будемо давати до Дональда Трампа, тим, врешті-решт, краще для нас буде в разі його перемоги, тому що йому доведеться працювати з уже чітко сформульованим баченням з боку України, яке, безперечно, не буде підтримане в повному обсязі. Ми вже зараз можемо розуміти, що будь-яка <clears throat> ідея, з якою ми приїдемо до Дональда Трампа, вона не буде сприйнята як там вихідна точка, від якої він буде рухатися і посилювати лише там та цю допомогу. Тобто, скоріше за все, у нього прагнення мінімізувати витрати Сполучених Штатів, але за рахунок свого ось цього егоцентризму, авторитету і впевненості в своїх силах змусити там Путіна піти на якісь також поступки. Тому наше завдання, що стосується республіканців, створити відчуття у Трампа, що перемога України у цій війні – це частина перемоги і самого Дональда Трампа взагалі в міжнародній політиці. Тому тут зрозуміло, що якісь щедрі, скажімо, прохання з боку українського боку, вони навряд чи будуть повністю розділені там Дональдом Трампом, але тим не менше вони змусять його задуматись над тим, що його скромний план потрібно буде трошечки розширити на користь України. Але, безперечно, якихось стратегічних задумів там на полі бою навряд чи варто розраховувати, що президент повезе туди, тим паче, що були вже неодноразово випадки, коли українська сторона ділилася своїми планами із союзниками, і вони зривалися просто. І через витік інформації, і через те, що наші союзники вважали їх занадто радикальними і такими, що можуть повпливати на зростання напруги в російсько-українській війні. Тому тут, я думаю, ми радше маємо говорити про рамку політичну, військову і фінансову, від якої, власне, залежатимуть подальші кроки української сторони вже радше на власний розсуд. От, тому чим більше, скажімо, ми повеземо туди деталей того, як Україна, в принципі, вбачає цю перемогу, тим краще для побудови вже ось цих містків взаєморозуміння із двома кандидатами і, врешті-решт, з новою адміністрацією, якою б вона не була.
Пане Максиме, ну тут, знаєте, коли згадуємо про Трампа, ми одразу згадуємо, що це людина достатньо емоційна, а от коли ми говоримо про пані Гарріс, то і це показали, як кажуть американські аналітики, останні дебати, це людина достатньо прагматична, з достатньо таким чітким і раціональним підходом. І коли ти з кимось говориш, ти маєш це враховувати. На вашу думку, як потрібно будувати діалог з пані Гарріс, якщо моя оцінка зараз вірна?
З Камалою Харріс у нас небагато було досвіду взаємодії, скажімо, що в медійному там плані, що в якомусь політичному, тому що та єдина зустріч відбувалася напередодні повномасштабного вторгнення. Донедавна ми чули від неї дуже, розмиті, такі абстрактні уявлення про те, чим є Україна і чому її потрібно підтримувати. Останні дебати, попри те, що багато оглядачів сказали, що от Харріс з приводу України більш доброзичлива і вона, значить, нас підтримує. Но я особисто не почув від неї плану того, як закінчувати війну в Україні. Так, вона розкритикувала позицію Трампа, яка нам не подобається. Так, вона сказала, що цей план не життєздатний і Україна потребує більше підтримки. Але якої підтримки вона потребує, ми цих деталей не знаємо. Тому для нас, безперечно, важливо із також Камалою Гарріс мати цей зв'язок. Я думаю, що, скоріше за все, вона братиме за відправну точку ось ту політику, яку донині демонстрував її бос та Джо Байден, і від цього відштовхуватимуться в подальшій своїй діяльності. Але, як бачимо, все залежить не стільки від одного президента, скільки від цієї зв'язки із Конгресом. І тут на нас також чекає восени цього року дуже цікаві перегони, де, як подейкують, може змінитися ситуація абсолютно повністю від тої, якої вона зараз, що, мовляв, у Сенаті більшість візьмуть республіканці, у Палаті представників демократи, що, втім, не так і погано, але створює певну зону турбулентності для нас в контексті отримання подальших асигнувань в великих об'ємах, такі, як нам були потрібні цього року, такі, як, вочевидь, будуть потрібні в 25-му.
Пане Максиме, у нас буквально хвилина залишилась нашої розмови. Тут хочу вас спитати, коли ми вже заговорили за вибори у Сполучених Штатах, чи стануть вибори у США за будь-якого результату одним з ключових факторів української перемоги? Бо ми зараз можемо побачити, як в Європейському Союзі виділяють певні кошти, не зважаючи на підтримку Сполучених Штатів.
Так, я вважаю, що, безперечно, вибори ці мають значення не тільки для України, але й для багатьох інших держав. Ми бачимо, як зараз країни Євросоюзу свою політику змінюють дещо, готуючись до можливого приходу того ж Дональда Трампа, обмежуючи там зв'язки з Китаєм, формуючи якісь подушки для себе безпеки в контексті торгівлі, тому що Трамп уже надавав багато обіцянок. Точно так само і в контексті нашої війни ми повинні розуміти, що навряд чи ось той рівень підтримки, який ми маємо зараз, він буде залишатися ось таким. Тому за кожні нові пакети, за кожні нові політичні рішення потрібно буде, скажімо, битися значно більше, ніж ми це робимо зараз.
Пане Максиме, надзвичайно вам вдячний за те, що знайшли час для Апостроф TV.
Дякую.
Для глядачів нагадаю, Максим Джигун, політичний експерт, партнер комунікаційної агенції Good Politics.